Всім привіт! сьоме січня дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, сьогодні у нас на відправочці генератор дизельний COVAX K D E сім тисяч T. Від... Відправляю заказчику. Хочу вам показати. Також сьогодні постараємося як-то по, по роздивитися от подрібнювач для гілок Руйобі у нас. Це в нас високоріз Руйобі акумуляторний. А це отакий, друзі, от культиваторчик. Тоже акумуляторний. Чим хороший інструмент Руйобі, те, що він надійний, само собою. І акумуляторна батарея підходить до різного інструменту з партії Руйобі. Так що постараємося сьогодні його показати. Як ми обіцяли, стараємося показувати, який товар і що новенького. Так що отак, як то, друзі. Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Вибір товару обширний. Сад-город уже чекає. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.